Григорій Квітка Основ'яненко. Купований розум. Малоросійська биль. Недалечко від якогось то города, чи маленького, що в нім було аж три церкви, одна кам'яна, а дві дерев'яних, було село, а у тім селі жив собі чоловік Демко. Він би той розумний, як і усяк чоловік, так потрошку. Знав і своє діло коло хліба, вмів свитку залатати, кожушок вихутрувати. Усе знав, що доводилось, тільки на лихо собі хотів кріпко величатися, щоб усяк його почитував, усяк завидував. Пише гіркої редьки, досадно йому було, як де у компанії, де зберуться люди, а як було біля города, то й хороші люди зіходились поговорити де о чим. А не так поговорити, як послухати дяків, що як зійдуться та стануть таке розказувати, що нам і уві сні не присниться побачити. Як же у городі було аж три прихода, а у кожному по два дяка, та сьомий сільський, так де зійдуться, так, так. Є чого послухати, як стануть розказувати. Один почне з євреїв, другий перехопе, та прийметься за Гога й Магога, інший товкує про обаче. То я ж кажу нашого братчика, неписьменного, слухаючи, аж сльоза пройме. Недаром сказано письменний. А у такій компанії кого посадити на покутті? Дяка. Кому перша чарка? Дякові. Перед ким, хоч ти й старий? Помовч. Перед дяком. А усіх прочих других хоч би й не було. Через те Демкові кріпко досадно було. Хоч частісенько підголював чуб і бороду, вдягав і синій жупан і не пропускав, де збиралися почетні люди. Та поки дяків нема, то й йому добре, обсудять його старики, слухають, що він розказує про саранчу, як колись налітала у старовину, а він се чув ще від батька, а як почне розказувати, як же він і сам бачив, як шествував сам губернатор через їх город, так, батечку, було чого послухати. Божився, що й перед ним, і за ним усе пани біжали тройками. То у бричках, то у кибитках, а інші й на простих повозках. А сам, каже губернатор, їде у колясці, що скрізь у вікнах, мов хата яка, а дзвоників, дзвоників. І у передніх дзвоники, і у задніх дзвоники, і у самого на колясці дзвоники. Та усі разом, як зателенькають, так аж у вухах лящить.
Отаке усе як розказує, що й у самого аж дух радується, і знай уси розгладжує, та ще й придумує, щоб то розказати.
А тут дяк.
Рип у хату, зараз хазяїн до Демка. Ха, устань, каже.
Демку, пусти пана дяка.
Нехай нам дещо з премудрості розкаже. От тобі Демкові й честь. Встане, мов обпльований, на людей не гляне, зараз за шапку, і хоч і не проси, щоб зостався, хоч чого хоч піднось йому. Не хоче і не хоче. Мерщій з хати тільки його й бачили. А то же не досадно, скажете, як чоловікові дуже хочеться повеличатись, і щоб його шанували, а тут ніхто й не дивиться на нього. Та при ньому величають других. Тривайте ж, так собі подумав раз уночі, як не спав з нудьги, я вас усіх провчу. Будете тямити Демка, будете тошатися не тільки у хаті, та й коло хати, аби б як протовпитись та послухати дечого. Нехай тогді й дяки сховаються з усіма премудростями, заткнемо їх за пояс, замовкнуть проти нас. Так подумавши та надумавши, що робити, узяв уранці і відвів хлопця, свого таки сина, у науку попередню до піддячного. Як же хлопча узялось за письмо і стало, не спотикаючись, читати аж по верхам, батько нігде дітися, хоч з нуждою пополам, хоч у позичку ускочив,
А віддав хлопця у науку до дяка.
та ж до соборного, щоб навчив, чого сам зна, і щось недешево і поєднав. І не узяв чорт Харка,
Демкового сина.
Незабаром голів через 7 поняв добре й читати, і писати,
Єрмолоєвось проспіва,
стихири усякі.
Який би то дяк,
Відкіля б то не явився, що хоч починай, а Харко вже й тут. Попереду окселентує, а там і пішов сам горою. І переводи виводить, і на таке зведе, що хоч би тобі тут 5 співало, то він усіх зіб'є.
дяків
Замовкнуть, зостанеться один, та й до кінча, як сам зна. Така то розумна дитина була. Демко не нарадується, еге ж, так що ж бо, з книжки, що хочеш, він тобі прочита, а свого розумного слова не скаже, не видумає нічого. Як прийшло хлопча з науки, а вже так було йому годів 18. Батько й каже йому: а що, каже Харку, чи не зумів би ти якого розумного слова сказати щоб не знали, як і розжувати його?
нашим дякам,
Знаєш, носа йому терти, щоб не дуже брови піднімали. Видумай таки що-небудь, а я закличу їх і других яких людей, що тільки їх і слухають, і поважають, а ми їм при них і відріжемо, і пристидимо.
Так що ж, тато, каже хлопець, після чого я розумне слово скажу? Адже я тільки вчився у школі. Через науку не станеш розумним. Хоч усі книжки вивчи на пам'ять, а розуму не наберешся. Треба світу повидати, з людьми поводитись. Тогді до розуму дійдеш. Давай, де, тато, кошту, піду по другим городам, запримічатиму, де як поводиться. А звернувшись, таке їм скажу, і старики наші тільки плямкатимуть, а не второпають нічого.
що усі дяки,
Нічого Демкові робити, хоч і дуже потратився на Харково письмо, а треба ж його і до розуму довести. Нехай світу побачить, роздивиться, як до людей поводиться, вернеться додому
та й загне дякам
карлючку, щоб не дуже пошикували. Здихнув важко Демко,
дістав позичку
ще скільки там десятків карбованців, віддав Харку та й випроводив його. 2 года. На третьому приїхав Харко до батька. Найняв чоловіка з дальньої сторони, щоб віз його додому, а як грошики процвиндрив, так поєднав, так, що, каже, батько заплатить. Чухався Демко довго. Нічого робити, заплатив. А сина попереду, як увійшов, та й не впізнав, острижений, підперезаний, не по-нашому, а чорт зна по якому. Розказує, руками бовта, слова варнякає, не наші, а на московські закида, та тільки не до ладу. Батька називає, як закон велить, батько або тату. А усе старик та усе придирається. У вас, каже, не так усе, як у людей. Стидно тобі, старик, що й досі не вмієш жити по-людськи. Та то дарма, каже Демко. Навчимося після, та тільки скажи мені, чи набрався ти по чужим сторонам ходячи розуму, якого тут нема? Що се ти, старик, розказуєш? Старий та не вмієш розсудити. Трохи-трохи не сказав батькові у вічі, що дурний єси. Я тільки в одну сторону ходив, так і розум бачив з одного боку. Постачай грошей ще, піду у другу сторону, так ще розумнішим вернуся. Може, хлопча й правду каже, подумав Демко. Сяк так, та просячи та молячи, роздобувсь на гроші, віддав синові і проводив його у другу сторону, між чужі люди. Ледве-ледве на п'ятий год вернувся наш Харко і вернувся ще чудніший, не второпає, що батько каже. Батько стоїть, а він перед ним сидить і руки йому не цілує ніколи. Батько дечого йому багато каже, а він відвернеться та й скаже: «Мужик!»
Отаким розумним вернувся наш Харко з чужих людей. А що, сину, каже батько, чи набрався дуже великого розуму?
Чи задаси пенхви нашим дякам?
Так коли те, так я зібрав би їх, попоштував чим ще є, та й пристидили б їх. Ти то думаєш так і задати їм пенхви? Бач, який швидкий. Все то син на батька так каже. Знаєте, вже він побував по чужим сторонам, так йому стидно проти батька бути звичайним. О, бодай вас з вашою наукою. Треба попереду довго думати, поки що вигадаєш до пуття сказати. Учені люди завсегда так роблять. Купи лишень мені, старик, на гривню свічок. Та я ніч посиджу та й видумаю щось розумне. Купив Демко за ту гривню свічок. А Харко, повечерявши добре, як звичайно вчений, сів думати та видумувати розумне слово. Свічки позасвічував, сів за стіл, голову підняв, у стелю дивиться, виваливши очі, руками розводить, то палець у лоб ткне, то на ніс положить, то у рот всуне та сопе, аж свистить, мов на сопілку гра. Та разом скочить з лави, стане ходити по хаті,
Руками б'ється об поли.
здихне та вп'ять сяде за стіл. Та таку кумедію строїв через усю ніч, свічки догоріли, став світ. Харко знемігся, звалився на лаву і захріп. А що, милий сину, що розумне видумав?
Чи ззивати на завтра дяків?
Щоб твого розуму дознали? Питав батько вранці. Потривай, спішачи Миколу звалиш, каже Харко. Як кажуть мужики такі розумні, як і ти, так то в одну ніч і видумаєш. Купуй ще на гривню свічок, коли хочеш до мого розуму добратися. Купив батько свічок, попалив їх син, як і у першу ніч, а усе таки не придумав нічого, бо кріпко розуму набрався по чужим сторонам. Пропала батькова ще одна гривня на свічки, попалив і їх Харко. Еге, та трохи лишень чогось то не видумав, бо ліг спати веселенький і рано скочив. А що ж, синашу? Питається батько.
Чи закликати дяків?
Клич, старик, хоч усе село, каже Харко. Я їм такого усучу, таке скажу, що через 10 год не розжують усі, скільки їх є.
Дяки.
Оти добре, сину, каже батько. Так на завтра й покличемо. Почали муку сіяти, птицю різати, горілки добувати. Звісне діло, письменні люди будуть обідати, немало їм треба придбати. Батько землі під собою не чує. Збігав у город по піддячим, кого знав, і у себе по селу усіх просить побувати до нього.
По дякам.
Хліба солі покушати, сина, що звернувся з чужої сторони, послухати його розуму. Усяк, погладжуючи себе по череву, усяк обіщався, та таки й зійшло, що маленько. Посідали за стіл.
Звісне діло, дяки на покуть.
А опрочі усяк по почету. Демко знає, частує гостей, а дяки, штрикаючи себе то в лоб, то по носу, то стукаючи кулаками по столу. Товкують проміж себе, що то означа виспрь. Чи воно птиця, чи звіряка, чи чоловік, чи місто святе про нас. Та спорять та кричать на усю хату, а опрочі неучені сидять та слухають, рот пороззявлявши. Звісно, що наш братчик скаже проти такої премудрості?
Тут же дяки спорять.
А свого таки не забувають. Те й діло, що наньмички Демкові миски з страви подають, та знов доливають і печеного підкладають. А Демко знає, з чарками обходить усіх, веселенький, усміхається та дума собі.
Мудруйтесь, мудруйтесь.
Сьогодні ваше пущання, забудете бришкати. Замовчите, як де у бесіді явиться мій Харко, він вам заб'є баки своїми словами, що набрався у розумних людей. А Харко позакладав руки в китаєві штани, ходить собі по хаті, дметься, як той індик, не дивиться ні на кого, не помага батькові, щоб кого почастувати, або чим кого припоштувати, не чує, що коло нього говорять, і думає. Тут усе не так, як бачив я по чужих сторонах, нехай лишень послухають і мого, що їм скажу. Помнуть свої чуби, як нам'яв і я свій добре, поки видумував.
Дяки і гості пообідали.
Чи то пак, вичистили хазяйську посуду добре. Дотла ж вискромадили. Кісточки пересмоктали, а що напитків, так і крапелини не зоставили. Так і так упорались, як звичайно вчені люди. Що ж спотикаються, уставшись за столу. Зараз би то за шапки та за палички, а за чим прошені, того й позабували. Так Демко й зупинив і попросив посідати вп'ять та послухати, що скаже син його, що навидався світу і від людей наслухався усякого розумного. Посідали знов дяки, і опрочі гості, голови понурили, паличками попідпирались і налагодились слухать. А скажи нам, сину, чи не знаєш чого розумного? Почав Демко і сам, узявшись у боки від хвастощів перед дяками, що отот посміється над ними. А Харко й гукнув. От так пак, оте я, ходячи, вам буду казати. Ні, нехай виясниться. У тих сторонах, де я бував, так там, хто хоче розумне сказати, так його саджають на покутті. Пустіть і мене на покуть, а то не скажу нічого.
Пороздвигалися дяки.
Пустили Харка на покуть і мовчать, і налагодилися слухати. Сидить Харко на покуті, викашлявся, уса розгладив, окинув оком усіх та й каже.
А що, панове дяки?
І ви, старі люди, хай вам і не присниться там бути, де я побував. Ніколи й на думку вам не спаде, що я видав. Набрався таки розуму, буде з мене. Що й скажу вам, так ви не второпаєте. Одначе спитаю у вас чогось. А ви, коли достанете у вас розуму, скажіть, що і як бути, та навряд скажете, ви дальше світу не бачили, як у своєму селі, не так, як я. А скажіть мені, як згорить батькова хата, де будуть тоді горобці водитися? Га? А, скажіть, хто зна. Дяки й усі люди, що слухали, аж почервоніли від сорому за таку несенітницю і ще нижче голову понурили. А старий Демко, як сплесне руками, як схватить себе за волосся, як крикне: «Пропали свічки, пропали й гроші за свічки, пропали гроші за науку. Лучше б ти, сякий такий сину, дурнем ріс би дома. Ніхто б і не знав, що ти єси дурень, а тепер усяк бачить, що ти вернувся більшим дурнем, чим був». Надогад, себто проти. Та ви й самі здорові були, знаєте. Ось і наш Харко їздив далеко ума-розуму купувати.